Спазм, здуття, відрижка, метеоризм. Маєте такі порушення кишково-шлункового тракту? Тоді цей комплекс саме для вас. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Травлесил застосовується при гострих хронічних запальних процесах в кишково-шлунковому тракті, що супроводжуються проносами, дизентерією, при виразці шлунка і дванадцятипалої кишки. Також цей комплекс гарно впливає на те, щоб налагодити внутрішню кровотечу при відсутності апетиту, млявому травленню, печії, метеоризму, нульової кислотності шлункового соку. Також використовується як противозапальний засіб при запаленнях жовчного міхура та жовчно-кам'яної хвороби. Топ сім причин приймати саме травлесил. Перше. Усуває порушення травлення. Друге. Покращує виділення жовчі. Третє. Покращує засвоєння поживних речовин. Четверте. Сприяє нормалізації ваги та схудненню. П'яте. Нормалізує рівень кислоти в шлунку. Шосте. Лікує гастрит, виразки та геморой. І сьоме. Має бактерицидну та противозапальну дію. Тож не зволікайте, покращуйте своє здоров'я завдяки комплексу Травлесил. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі. Як замовити, прикріплено в першому відео.